З наближенням Різдва багато суєти. Враховано листівки і дарунки, ялинка, іграшки та власні шлунки, що хочуть смакоти. Вибагливий бо дуже нині світ, йому замало молока і хліба. Заморські фрукти і червона риба йому навряд вгамують апетит. І кожного святковий день веде то на базар, то в різні магазини. Заповнюються кошики й торбини, шукаємо, купуємо і так далі. Святкової вечері прийде час, молитва поспіхом, а далі частування, розмови про життя, про втрати, про кохання, а ще колядок кілька в різноглас. Між іншим, може, пригадає хтось банальну давнину, події історичні, ангели у небі феєричні, як пастухів злякати їм вдалось. Верблюди ще з волхвами на горбі, зоря, дари, різдвяні атрибути. А так потрібно на Різдво відчути народження Ісусове в собі, щоб радість ангельська у серці зайнялася, і воно освічилося Богові в коханні, щоб звільнена душа у дні різдвяні із піснею до нього піднялась.